Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде оця головка в продаже, бо вчора запроси давали на Viber. Но треба було багато, ну, заміри, от це все приміри, вона в зборі була. Короче, сьогодні буде більш детально, так сказати, про неї. В общем, головка вроде з 675-го фрезера. Може, хто більш точний спеціаліст, я поки ще по ним не дуже. Вот. Знаю, що воно стоїть дорого, і мені того достатньо. Вот. Може, хто підскаже. Ну, скоріше всього, 675 фрезер. Тепер показую, що тут. Саме це у них часто болячка вириває оці от часті. Ну, десь, де ці болтики бігають. Тобі ж тут все красиво. Ну, тут он, бачите, курва, застряг. Чого він застряг? Я не знаю. А, тут он, бачите, стружка позалітала. Ну, це ж спеціалісти, діди. Діди, мабуть, працювали. В общем, зараз по розмірам покажу. Вже щось на Viber пишуть. Ладно, не будемо відвлікатися. Що я хотів? Короче, дивіться, внутрі, я так понимаю, не хватає ответної части. Тут якась балубуха должна бути. Ось, бачите, ось вона, дюрочка. О, отака тут красива дюрка. Вот. А, це, наверное, типа по прямой фрези, что ли, вставляется. А тут должна быть ответна часть. Може, вона не сильно і работала, бо воно ж, по ідеї, якось должно крутитися. Тут ось якась шестеренка. Вот. Трошки воно как бы люфтить, бачите? Трошки люфт є. Ну, не знаю, це вместе з. А, ось, о, бачите, на втулочці. Трошки люфт є. По розмірам. 105 у нас внутрішня посадка. 135 це від цього края до цього края. 165 отак. Ось. О. І 205 по наружі. В общем, хто узнає, розміри всі написані. Ну, там стандарти одні, тобі ж по таким стандартам це там 675, другі стандарти 676, і там ще 676P якісь є. А, бачите, цієї херні нема. Так, по большому счету, тут все красиво. То тоже, бачите, стружка позалітала. Фу, говно. Позалітала, не знаю яким макаром, ну попала. В общем, тут же ж я вже показав. Бачите, ось. Чуть-чуть легенький, легкий, легкий люфт. Отак от воно все вращається. Вот, це кришечку сняв, шестеренку, щоб вам показати. Тут все красиво. Як на мене, все красиво. Тобі ж бошка ціла. Ну, уже не така настільки. Ні, все хорошо. На землю впала. Падла вона важуча.
Дальше. Оцей болт отпустив, но, так сказати, толку йому і не дав. Чого воно не хочеться піноль видвигатися? Тут теж лімб є, тут теж є, ну, бачите, чикс. Ну його херово видно. КМ4. Зараз вам внутрі покажу. Та, в принципі, теж все живеньке, все красиво. Це воно тут за 2 дня корозією покрилось. Чого воно не хоче, падло, виїжджати? Я ключиком пробував, не хоче. Тобі ж тут розжав. Чого воно не виїжджає, я не знаю. Тут різьба трошки, бачите, законтачена. Ну, а так все крутиться. Все хорошо. Ціна її буде 10 тисяч гривень. В OLX вони плюс-мінус від 15 стартують. Тобі ж так, по большому счету, тут все живе, все красиво. Тобі ж кришечка, болтики є. Дальше хобот. Хобот буде у нас 5 тисяч. Так от, покажу все. Все розкажу. Оп, важуче. Я не знаю, як його, що з ним делать. Так от. Як з ним совладать, падла? О, тут, бачите, все красиво. Ластохвост. Для смазки ластохвост цілий весь. Тобі ж воно все якось, бачите, працювало. Отак як є 5 тисяч. В зборі можна трошки торганутися. Отака от у нас буде <clears throat> бошка в продажі. Бо я ж кажу, вчора питали 75-й, 76-й. Я кажу, зроблю подробний обзор і все буде вам ясно. Также пройдемося зараз ще трошки резечиків і всякого такого добра покажу. НС, сам корпус 1000 гривень. Кусочки станків. Ця уїхала коробка. Столик 250 поворотний. Коробка ця 1500. Ну, так як є без валов. Ну і станини. Станини ТВ4 і ТВ3. Що у нас тут ще є? НС 5500 робоча, почти в зборі. Цей на розрив. Колона є. Тушка, сама ця тушка 2600. Моторна плита 500, колона 1200. Пінолька М5 2500, отой 3500 без пінолі. Пробіжусь ще тут минутку, вам покажу розвертки рапідні R6 М5, отакі всякі. Наборчик 1500, ціна развес, розвертки, отаке от всяке. Другий сорт, це навіть не третій, другий, будемо вважати. КМ2, 3, 4, 50 гривень кілограм, 28 кілограм. Лерки там всі одинакові, ну нікому не треба каструля 14 шаг 1.
Шестерні ЗІЛа з мостов, з моста, не знаю, десь 46 зубов, 950 гривень. Отакий шмурдячок всякий таке понакидував. Леркодержателі, оце 700 гривень. Бачите, розвертки, сверлишки таке. Тоже другий, третій сорт. Є такі потужні леркодержателі. 700 гривень. Фрези М9, М11, дорого. Так, тут нічого особо нового поки не прибавилось. Прибавилось у нас в метизному уголку. Показую. А, ну, ці болти, як завжди, на развес 50 гривень кілограм. М10 там десь 35-40. Ну, разні попадаються. Периодически гаечки попадаються. Дальше є отакі болтяри. Дивіться, які моцні, красиві, потужні болти. 10,9 крепость. Він у нас 30 на 140. Ну, вони, може, і БУ, но состояние хороше. Є нові гаєчки накручені. Є нова гаєчка. Ну, така гайка, наверное, гривень 70. Оце бушна гаєчка. Ну, болти шикарні. Ціна 150 гривень штука. Есть, ну, скільки ви їх бачите, скільки їх і є. Дальше. Есть несколько таких стремянок. 210 на 235. 210 на 235. Размер по наруже. По наруже. Дві штуки. Це буде 250 гривень. І дві таких стремяночки. 285 на 200. Ну, 16 вони, 16. Тоже размеры по наруже. По внутрянке поотнимали по 16 с каждой стороны, то бишь 32. Тут 16 отняли. Ну, короче, кто именно знає, то именно знає. А ці будуть 300 гривень, дві штуки. Я так подозреваю, це типа таких болтов тоже 8,8 крепость, хороші. Набор отакого всякого. М10 болтик, бачите, якісь такі под отверточку, гаєчки. 22 кілограма по 50. І дальше у нас буде отакий от жирок. Жирок. Зараз я вам все покажу. Це є і нове. Гайка. Гайка у нас вроде нова. Вроде нова гайка. Не бачу. А ні, беушна. Так, пакет гайки М20, М16 вот. Тоже ці от самоконтрящиеся, вони називаються, тобі ж гровер не надо. Такі гайки по 30 стоять. Ну, короче, гайка і болти. Болти у нас 16. Що тут? А, 20 на 165, наверное. 16. 16 <clears throat> на 70. У всіх крепость 8,8 і вище. Сейчас тоже так трошки покажу. 8,8 і вище. <clears throat> Так, тут у нас 20 на 50.
Отакі красавчики 10,9. Це якісь імпортні болти. Ого. Так. Ось ще якась вон гайка, бачите, і обична гайка, і самоконтриться. І все. Тут у нас 16 на 45, 10,9 крепость. І оце ось у нас 20 на 80. Такі ось красавчики. Вони й нові, і беушні. Короче, тут так, ну, прилично. Кілограм під 30. Що за них? 2400. 2400. Ну, воно такий от метіз дорогий. І здоровий, і кальонний, хороший. Также отакі болтики 16 на 345 з гаєчкою 100 гривень штука. Можна поштучно. Пофігу скільки штук. Ну, хоча б там от трьох штук, ну, щоб вам за доставку було выгодно платити. 16, крепость 8,8. 16 на 210, 40 штук, 50 гривень штука без гайки. 12,9 крепость, 50 гривень штука. І поїхали. Также метис 14 на 55. Отак все в зборі от 10 кілограм. От 10 нагрібаю все підряд. Якщо можна взяти мішком, мішком 29 кілограм, у вас буде більше шансів, що у вас всякі ніштячки, типу гайки, шайби, гровер. Він легкий, по весу 60 гривень кілограм. Оте на розвесці десятка 50. Оте теж 50. Также не забуваємо, вернее, я вже забув, но покажу вам ще раз. Зараз буде трошки про тісочки, ті, що вчора були. Зараз все побалакаємо, ще 3 минути є. Отакі різці, вони всі нові, бачите, трошки корозією покрились. Така маркировка 29 на 20. О, 29 на 20, я і наміряв на 130. 26, ну я наміряв 27. На 20 на 130. І 24 на 20 на 120. Показую ці під п'ятигранну пластинку. Отак от, можете скріншот скидувати. 100 гривень, всі по 100 гривень. 27, тут теж під п'ятигранну пластинку. Бачите, тут під квадратик, ну, ключик. 100 гривень. І ці 100 гривень теж під п'ятигранну пластинку. Пластинок до них немає. Інспектор на місці. Люсьєн. Люсьєн, будеш щось інспектувати? Да? Рижа курва. Вона всегда на місці, на робочому. Иногда віддихає, бо теж заморюється. Це я працюю без вихідних, а Люсьєн може собі дозволити, їй ковбаски купив. Тепер вона іноді віддихає. Короче, по цим різцям теж їх дуже багато. Ну, це віддільно буде. Поки от інтересно. А, є ще отакі 32 на 20 на 180. Вони всі ВК8. ВК8. Скільки? 80 гривень штука. Тоже так скріншотик скидуйте, бо іноді непонятно, хто за що хоче. Ну, є їх там энное количество. Один упав. От і считаємо, скільки їх там десятка два. Есть.
І так, тисочки, які всім вчора понравились. Дивіться, я вчора казав, що якщо відео, те, що я вчора виложив, набере 500 лайків, ми їх розіграємо на 5000 підписчиків. Ну, 5000 підписчиків вже є, 500 лайків не набралося. Тобі ж, уже пройшло почти сутки, як виложено відео, а там около, ну, плюс-мінус, около 300 лайків. А просмотрів около 4000. Тобі ж так же само кожний, ну не 20-й, но кожний 10-й поставив лайк. Коментів багато було, що розіграй, розіграй тиски. Ну, ребята, скажу чесно, я думав, що набереться 500 лайків, тому що спочатку дуже активно почали <laughs> ставити лайки. Думаю, все, капець, <laughs> просрав я два косаря. Ну, я не спорю, не в деньгах счастье, но тем не менее, суть бизнеса трошки зарабатывать деньги. Правильно? Ну, і подписчикам трошки якихось ништячків підганять. Правильно, надо. Надо делиться. В общем, тисочки ці отменяются, а ми розіграємо оці тисочки. Ну, тиски, всі ж кричали, давайте тиски, все ж чесно. Даже, бачите, 500 лайків не набралось, ну, розіграємо оці тиски. Вони такі вообще теж в шикарному состоянии, все крутиться, все робить. Ці тиски будуть 2000 гривень. Хто хоче, купляйте. Лекальні тиски, состояние шикарне, ідеальне. Два косаря. Губки 65 і так, по-моєму, 170. По цим тисочкам. Вот. Що у нас? Ну, як завжди, любий коментарій, рандомно вибираємо з коментарів. Більше трьох слов, там хочу там тисочки від Бодьки или ще що-нибудь. Любий вообще можете, пофігу, любий коментарій учитується, но тільки один. Один коментарій. Будуть дубліруватися, буду банити. Тобі ж можна наштампувати 1000 коментарів <clears throat> і цей. Шанси, естественно, в 1000 раз більше у вас буде. Так що розігруємо оці тисочки. А ці будемо продавати. Вообще вони такі красиві, щоб я б їх і собі оставив, ну не хочу. Вот, оці тисочки. То на розіграш. Также остались фрези за 1200, ящик, магнітна плита, двушка. Ну, можна торганутися, але вона без начинки. Це на 2000, ну можна торганутися 250 на 100. Може, в когось є, може, комусь на запчасті. Плоскость ідеальна, все чітко. І фрези за 1350 остались. Тоже, хто имеет желание, можете купить. А, сверла другий сорт, 90 гривень кілограм. Забрати сігамузом. Ну, виборочно там 10 кілограм. Ось, оце ось отак от. Оця грядочка, це вже більше 10 кілограм. Ну, воно важкеньке. <clears throat> Так що, Виборочно там нічого вибирати. Да. Вроде все сказал. Да, и, кстати, по подпискам. У вас должен быть открыті подписки, потому що забувши условия, комментарий, це само собой, лайк поставить видео і будь підписаним на канал. <clears throat> Хто не підписаний, потому що хто дивився прошлый раз, нема лайка, нема тисков, нема подписки, нема тисков. Закриті подписки, нема тисков. Тобі ж і подписчики жалуються, що надо соблюдать всі условия. А як відкриті подписки, пожалуйста, зайдіть в YouTube, подивіться в настройках, щоб там були відкриті подписки. Тобі ж це коли я заходжу, нажимаю на ваш канал, воно видно, що ви на які ви канали підписані і що підписані на мене. Тобі ж нема підписки, закриті, нема тисков. Все, щоб було чесно і прозоро, бо то таке жуліків хватає. Я ж кажу, коли розіграші, люди навіть пишуть, типу, от я виграв, докажи. Ну, а потім хто виграє, скріншот со свого каналу, заходите, що ви там лайк поставили відео, що це именно ваш канал, коротше, то вже потім розберемося. Уже не перший раз. Так що условия озвучені. Будемо розігрувати тісочки. Це розіграш буде комусь. Ну, я думаю, такі тиски на халяву виграти теж хорошо, бо вчора казав, що ці тиски ще не розігруються, люди вже почали писати: "Хочу виграти, хочу виграти". І таке п'яте-десяте. Я думаю, такі тісочки теж непогано. Ну, даже діло не в тому, що скільки вони стоять, чи 100 гривень, чи 1000. Ці було б лучше, ну, увы. Трошки ви условия не соблюли, що треба насобирати лайків. Ну, тем не менее. Короче, разводим тут демагогію. Тісочки чіткі, класні, подарочок, халява. Люди люблять халяву. Вот вам халява. Всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Скидуйте скріншоти того, що хочете купити, щоб було понятніше, відправка, як завжди, новою поштою по предоплаті. Є рубрика "Інтересні клієнти". Но ще не на Що там? Що там? О, Кузьміч. Люська Кузьміча дрюча. Кузьміч, должно быть наоборот. Ну да ладно. Все, всім пока.